Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Літо — це час пригод і відкриттів. І зовсім не обов'язково їхати далеко, щоб відчути справжні канікули. Рідний Київ і його околиці теж приховують багато живописних куточків для відпочинку всією сім'єю. У цьому відео я покажу вам три місця, які подарували мені яскраві літні спогади. Наша подорож починається на острові Оболонський. Це місце відоме своєю набережною, але зовсім поруч є ще одна окраса району. Новий парк на Оболонському острові. Тут сучасні алеї поєднуються з дикою природою. З одного боку Дніпро, з іншого – зелені галявини та затінені доріжки. Ще кілька років тому тут були лише дикі зарості, а тепер сучасний парк із гарним пляжем. Острів входить у ландшафтний парк Дніпровські острови, тож тут намагаються поєднати комфорт для відпочинку і збереження природи. Сюди веде новий пішохідний міст «Хвиля», який відкрили у травні 2024 року. Він став справжньою фотозоною, ідеально для прогулянок, велосипедів і, звісно ж, селфі. Є також технічний міст, який збудували ще раніше, але зараз усі обирають саме цей хвилястий. На острові облаштували сучасний пляж із шезлонгами, душовими й роздягальнями, дитячі та спортивні майданчики, доріжки для прогулянок. А ще тут подумали про безбар'єрність. Люди з особливими потребами теж можуть комфортно відпочивати. Звичайно, я не могла не скупатися. Особливу увагу приділили й рибалкам, облаштували зручні містки. Тому тут можна і позасмагати, і покупатися, і навіть упіймати свою першу рибку. Уявіть, ви гуляєте зеленими алеями поруч Дніпро. Цей острів викликає багато суперечок, адже під час будівництва мосту хвилі були знищені червонокнижні рослини, зокрема півники сибірські. А ще є дискусії щодо того, що на острові до реконструкції були сторічні дуби. Хоча комунальники стверджують, що острів штучно намитий у 1970-1980-х роках, тому справжніх дуже старих дерев там не могло бути. А тепер перенесемося з київського Дніпра у зовсім інший світ. Світ кольорів, ароматів і нескінченного світіння. Це Добропарк. Добропарк кожного року змінюється і дивує новинками. Якщо хтось був тут кілька років тому, ви б його зараз просто не впізнали. З'явився новий вхід, і вже при вході гостей зустрічають цілі алеї лілій. Вони такі яскраві і запашні, що відразу створюють святковий настрій. Мені подобається, що парк постійно розширюють і додають щось нове. Тепер тут не лише гортензії чи лаванда, а й безліч різних локацій для відпочинку та фото. Добропарк ніби росте разом із відвідувачами. Щороку є сюрпризи, і це змушує повертатися знову і знову. Лілії вважають символом чистоти й відродження, але найцікавіше те, що їхній аромат у різних сортів Абсолютно різний, від ніжного медового до насиченого пряного. У світі існує понад 100 видів лілій, і в Добропарку можна побачити кілька десятків із них. А ще лілії дуже довговічні. На одному місці вони можуть рости без пересадки більше 10 років. А ще зображення лілій знаходили ще на фресках у давній Греції та Єгипті. Квітці вже понад 3000 років історії культурі. А ось нарешті ми дійшли до мого улюбленого місця у Добропарку – тюбінгу. Ви тут не сумуйте, а я побігла кататися, адже це так весело. Серпень у Добропарку – це час гортензій. Величезні алеї цих квітів утворюють справжні казкові коридори. Їх тут сотні сортів – білі, рожеві, блакитні, навіть бускові й зеленуваті. Гортензія – це квітка хамелеон, бо її відтінок може змінюватися залежно від ґрунту. В одному місці вона блакитна, а в іншому вже рожева. Коли йдеш між цими квітами, здається, що потрапив у казковий сад. Люди фотографуються тут на кожному кроці, адже де ще знайдеш такі величезні гортензієві кулі, більші за голову.
Одна із найулюбленіших моїх локацій – це казковий лабіринт. Звичайно, я не могла не навідати його і цього разу. Прогулянка лабіринтом дарує незабутні враження та відчуття справжньої квіткової казки. Стежки лабіринту сформовані з кущів грабу. Тут дуже цікаво і зовсім не страшно. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то могли бачити, як я раніше вже гуляла цим лабіринтом на пару із мильними бульбашками. Це було дуже весело. Цього разу бульбашки я забула і пожалкувала про це. З ними значно цікавіше. Розповім вам іще трішечки про гортензії. В Добропарку росте більше 10 тисяч кущів гортензій. Тут навіть справжня річка гортензій, довжиною майже 400 метрів. Вона тече квітами різних кольорів, від білосніжних до рожевих і навіть насичено червоних. Сорти теж дуже цікаві. Наприклад, Limelight цвіте ніжно-зеленими квітами, які поступово стають білими, а під кінець літа можуть рожевіти. Polar Bear – це сорт із великими білими суцвіттями, які виглядають особливо святково. А ще є серія Magical. Ці гортензії можуть змінювати колір кілька разів за сезон і витримують навіть дуже холодні зими. Мені дуже подобається, що у Добропарку безліч фотозон. Можна і пофотографуватися, і відпочити на озері, і поплавати у басейні. Ми, до речі, цього разу у басейн не пішли, адже того дня було не дуже спекотно. Оце величезне крісло у Добропарку – це один із моїх улюбленців. Завжди тут фотографуюся, як приїжджаю сюди. Цього року знайшла тут нову фотозону – сімейство капібар. Вони класнючі, вони дуже привітні, особливо малеча, яка вмістилася на спині в мами капібари. Ну і, звичайно, не можна оминути увагою поля лаванди. А ви знали, що в Добропарку росте понад 50 тисяч кущів лаванди? Коли вони всі зацвітають, здається, що земля вкривається фіолетовим килимом. Запах лаванди відчувається здалеку. Він заспокоює і навіть допомагає краще спати. Цікаво, що лаванда дуже любить сонце і не боїться спеки. Вона може рости навіть там, де інші рослини в'януть від спраги. А ще з неї роблять ефірні олії, чай і навіть десерти. У Добропарку лавандові поля не лише красиві, а й створюють особливий настрій, ніби ти потрапив у маленьку Прованс прямо під Києвом. Лаванда покращує сон і гарно впливає на нервову систему. Тож, окрім краси, ці квіти дарують ще й терапевтичний ефект. Можливо, серед моїх глядачів є ті, хто не знає, що таке Добропарк. Коротко розповім про нього. Уявіть собі цілий світ квітів і краси просто під Києвом. Добропарк – це величезний дендропарк на Київщині, біля села Мотижин. Його масштаб вражає понад 300 гектарів території, а це стільки, що навіть за один день усе не обійдеш. Та, і за 10 Не дуже легко. Загалом тут 44 тисячі дерев і кущів. Тут можна побачити більше мільйона тюльпанів навесні, а точніше 3 мільйони навесні, безкраї поля лаванди влітку, сотні кущів гортензій, півоній, лілій і різноманітні декоративні дерева і кущі. Добропарк створений як місце, де природа і людина стають друзями. Сюди приїжджають за красою, спокоєм і, звісно, за яскравими враженнями. Саме тому, що тут така величезна площа, можна щоразу знаходити щось нове для себе. А ви бачили, як можна переправитися через озеро на плотах? В Добропарку є така локація, і це справжня маленька пригода. Плоти зроблені так, щоб триматися на воді, і треба трохи попрацювати руками і ногами, щоб переправитися з одного берега на інший. Це не просто розвага, тут можна відчути баланс, спробувати свої сили і одночасно насолодитися видом на озеро та навколишні дерева. Навколо тихо, вода спокійна, а ти відчуваєш, що трохи став частиною природи. Особливо класно це робити влітку, коли сонце світить і вода віддзеркалює все навколо. Це моє улюблене місце у Добропарку. Раніше на острові у центрі озера було казкове дерево з годинником. Воно мені дуже подобалося. Ніхто не знає, чому його прибрали. Поділіться інформацією у коментарях. А ще тут з'явилися фотозони із млинами. Раніше їх тут не було, вони дуже прикольні, але повний оберт вітряк не робить, на жаль.
Ну а це мій новий улюбленець, зелений котик. Він просто неймовірний. З ним не лише класно фотографуватися, але й просто обійматися. Ми з вами плавно наблизилися до фінального третього місця для класного літнього столичного відпочинку. Це ВДНГ. На це місце теж, як і на попереднє, потрібно виділяти цілий день. І це буде цілий день відкриттів і насолоди. Спершу ми підійшли до літака, який стоїть на території, і зайшли всередину. Було цікаво побачити кабіну пілотів, сидіння та всі прилади. Відчуття, ніби ти частина екіпажу. Поруч ми відвідали новий музей Кубоїд, де я спробувала інтерактивні експонати і роздивлялася сучасне мистецтво, яке тут представлено. Після цього ми пішли до скай-парку, бо, як ви знаєте, я дуже полюбляю канатні дороги. Я вирішила пройти найскладніші траси. Вони були високими над землею, з перепонами, мотузковими сходами і вузькими містками. З самого початку не було страшно, але з кожним кроком ставало легше і цікавіше. Адреналін зашкалював, і водночас відкривалася неймовірна панорама на парк з висоти дерев. Після екстриму ми відпочили у саду гамаків. Це неймовірно крута ідея. Гамаки були розкинуті між яблуневим садом. Тут можна і відпочивати, і їсти яблучка прямо з дерев. Я розслабилася, покачавшись і милуючись навколишньою природою. Поруч ми купили смаколики, морозиво і десерти, щоб відновити сили після скайпарку. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Напишіть мені у коментарях, які місця ви би хотіли відвідати разом зі мною. А ще я дуже чекаю на ваші вподобайки і підписки. Всім bye-bye!